Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Квітковий рай Світлани. Сьогодні розмножуємо гіпоестес. Ось такого красунчика 2 місяці назад маленьким череночком я купила. Сьогодні він вже дуже великий і вирішила почеренкувати. Зрізаю на 2-3 вузла череночки. Ось тут я вже їх позрізала. Приблизно так воно виглядає. Обов'язково відкусуємо верхівку та нижні листочки, для того, щоб вони не заважали вкорінюватись. Такі от гарнюнькі у нас виходять. З одного куща можна 5-6, а то й більше нарізати. Ставлю я в стаканчик з водичкою, зверху закріпляю целофан і перематую скотчем, щоб він не спадав. І вставляю череночки над водою.